Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про неймовірно корисну настоянку з перегородок грецьких горіхів. Її називають справжньою знахідкою для здоров'я, адже вона допомагає впоратися із десятком проблем, підтримує імунітет і є простим у приготуванні засобом для домашнього використання. Тож, якщо у вас залишилися перегородки після очищення горіхів, не поспішайте їх викидати. Вони можуть стати основою цілющого засобу. Давайте розберемо все покроково. Чому настоянка з перегородок грецького горіха така корисна? Перегородки грецького горіха містять масу корисних речовин. Йод необхідний для роботи щитоподібної залози. Антиоксиданти захищають клітини від старіння та вільних радикалів. Флавоноїди та феноли зміцнюють судини, зменшують запалення. Дубільні речовини допомагають боротися з бактеріями та сприяють загоєнню. Ця настоянка особливо корисна при йододефіциті, ослабленому імунітеті, проблемах із травленням, втомі та дратівливості, гормональних збоях. Як приготувати настоянку? Покроковий рецепт. Підготуйте інгредієнти. Перегородки грецького горіха 2-3 жмені, якісний 40% спирт або горілка пів літра, чиста склянка банки з кришкою. Другий етап – очищення перегородок. Переконайтеся, що перегородки сухі, без слідів цвілі чи інших пошкоджень. Третій – заповнення банки. Наповніть банку перегородками приблизно на третину. Не потрібно трамбувати їх, важливо, щоб спирт легко проникав до всіх частин. Четвертий етап – залити спиртом. Залити перегородки так, щоб вони були повністю покриті спиртом. Закрийте банку герметично. П'ятий – настоювання. Поставте банку в темне, прохолодне місце на 2-3 тижні. Щодня злегка збовтуйте, щоб екстракція корисних речовин проходила рівномірно. Шостий етап – це проціджування. Після закінчення настоювання процідіть рідину через марлю або дрібне сито. Зберігайте настоянку в темній пляшці. Як приймати настоянку? Застосування залежить від проблем, яку ви хочете вирішити. Для щитоподібної залози йододефіцит розчиніть 10-15 крапель настоянки в 50 мл води. Приймайте 1-2 рази на день перед їжею. Наприклад, для імунітету по 20 крапель 2 рази на день курсом 3-4 тижні. При шкірних захворюваннях можна використовувати для протирання проблемних зон, попередньо розбавивши водою в співвідношенні 1 до 3. Для поліпшення сну додайте 10 крапель у трав'яний чай перед сном. Чи є протипоказання? Так, як і будь-який засіб, настоянка з перегородок має свої обмеження. Алергія на горіхи. Якщо у вас є алергія, варто утриматися.
Гіпертиреоз. Надлишок йоду може нашкодити. Вагітність та годування груддю. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Поради для ефективного використання. Не перевищуйте дозу. Хоча настоянка і є натуральним засобом, її треба приймати в розумних межах. Зберігайте в темному місці. Це збереже всі корисні властивості. Пам'ятайте про курс лікування. Оптимально не довше 4 тижнів без перерви. Ось такий простий і ефективний рецепт настоянки з перегородок грецького горіха. Вона стане вашою домашньою аптечкою, допоможе зміцнити організм і підтримати здоров'я у важливі моменти. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково напишіть у коментарях свої враження, поставте лайк і підпишіться на канал. До нових зустрічей у наступному відео.